І так, нас знову вітають Карпати. Того разу ми приїхали в село Мислівка і будемо підніматися на гору Яйко Ілемське. Там висота щось 1600 з чимось, якщо я не помиляюсь. Тобто високо і буде трошки снігу. От туди жовтий маршрут пішов і сюди маршрут з двох сторін. Туди на Горган Ілемський, а сюди на Яйко Ілемське. Тут така прибудовка. Автотранспорт заборонено. Штраф за вилов риби. О, великий пустушак, Горган Ілемський. 10 кілометрів. Ну, а ми рухаємося. Зараз буде довга така пряма-пряма дорога вздовж річки. Щось 3 кілометри з чимось. Так що ми пішли. От і на нашому шляху водоспадик. Називається Правич. Так він собі стікає. І далі він собі тече, тече вже в загальну річку. А от і наша пряма гарна дорога для нас закінчується, і ми повертаємо наліво. Тут же починається стежка на Яйко Ілемське. Тут є інформація, зараз ми підійдемо, глянемо. Яйко Ілемське 10 кілометрів. Вилов риби заборонено. Чому? Так. Добре, рухаємося далі. Сніжок такий сухенький, морозець. Морозець тут такий. Ух, дай Боже. Мінус 10 показувало <clears throat> вночі. А зранку мінус 7 було. Так, тут знову річечка. Річечка. І тут річечка.
Яке диво природи. То якийсь цей фантастичний звір. То є лапки, то є тулуб, голова, око. Слухай. І він десь собі летить. Ото природа дає. Ну що, ми потрошки вже в зиму підходимо. Заходимо, точніше. Снігу не було. Ну, як завжди, чим далі, чим вище, тим більше сніжочку появляється. А ось і нам показується Горган Ілемський. От він там такий вершочок видніється його. Він трошки нижчий, ніж Яйко Ілемське. Ну, а ми далі продовжуємо рухатися. А вон яка ванночка. Чудесна просто. Ну, мабуть, ми тут скупнемось після того, як будемо вертатися. Вже пару ванн намітив собі, але чудесно просто. Тут далі якісь роздоріжжя. І пішла річка, потекла. Ну, як завжди, сліди. Звірі бігають собі, як має бути. То якесь копитне щось, якийсь лось чи що. Та ні, то не кабан. А може й кабан. А, до речі, то кабан. То кабанюра. Така немала. Туди-сюди побігло.
Вон яка чиста, чиста дорожка перед нами. Тут знову якесь звірятко бігло. Такі круглі лапи. Але великі. Ну і там вже заглядає Яйко до нас. Вже чекає, запрошує нас в гості. А вон і яєчко. Яєчко, яєчко. Показалося. Ось яке воно. Заглядає. Ну нічого, нам ще десь 7 кілометрів. Ми рухаємося. Дійшли ми вже до перехрестя. Поворот на Горган Ілемський, на озеро Аршиця в ту сторону можна йти. Таке роздоріжжя. О, тут навіть хтось йшов. Ну, а нам далі. Сюди. Отак продовжуємо підніматись в абсолютній тишині по слідах вовка. Вовк якраз чітко йде за маршрутом. Фактично по маршруту йде. Вон там вдалині сліди знову вовка. Цікаво, чи то він сьогодні йшов тут, чи вчора. Ну нічого.
І так, нас вітає інформація. Нарешті вийшли ми на траверсну дорогу і зразу виходимо на полонину Мшана. <clears throat> 400 метрів ще. Яйко 3,5. Отак, колись ми тут ходили. От маршрут сюди йде. Ну, а того разу ми синім піднімаємося знизу. <clears throat> Ще трошки. Ось ми і прибули. Полонина Мшана нас вітає. Там далі наметове містечко. Там, де намети розбивають. Десь джерела є тут. Ну і красота тут. І Яйко. Ах, яка то сила. Ще треба туди дійти. А то буде складно. <clears throat> Ну що, невеличкий привал. І рухаємося далі. Красота. Ось я вже на полонинці Мшана. Тут собі посередині сніжочок. Нікого немає. Тільки одна гора над нами височіє. Ну що, заходимо зараз. Тут так якби сідло. Тут так якби сідло, і зараз буде підйом, підйом, підйом. Підйом, підйом. Підйом. Опа! Грицько! Та це ж ти? Так. І ти тут? А я думаю, чиї то сліди по дорозі. Я думав, що вовк, а то Грицько. То Грицько наробив слідів. Тут не тільки один Грицько, тут, як завжди, вся кавалерка. Головний кавалер, як завжди. Він ще Грицька десь знайшов. І тут бригада. Всі йдуть на Яйко Ілемське.
От інформація. От тут на тому схилі, в принципі, тут намети розкладали люди. Колись ми тут проходили, тут багато було. Отут, наприклад, рівніше, там десь вище. Ну і внизу тут джерело десь має бути. Рухаємось. Тут вже така конкретна зима. Сніг, ноги провалюються. Капець. Виходимо вже на сідло. Чи на полонинку. Та, що є під горою. От вона десь отам. Фух. <clears throat> Ну і все, і пряма дорога на гору. Але тяжко. Тут дуже тяжко йти. Фух. Снігу тут повно. Ну от, підбираємося ми вже. Ми, як завжди, вирішили скоротити. По снігу, що тут під верх мучитись, що траверсом. Вирішили напряму піти в 6 разів швидше. Менша відстань. О, ну так би ми мали оце все звідти аж йти. А так, гора перед нами. Яйко Ілемське. 1680 метрів. Фух. Ну що, Яйко Ілемське, ми вже рухаємося в твою сторону. Красота тут не описана. Зараз будемо трошки запускати, катульки робити. І покотилося. <laughs> Прикольно, як воно котиться. Самий низ. Та, а от Горган Ілемський. Ось він. Горган Ілемський. Потім тут такий серпантин, можна сказати, між хребтами. І тут озера є Аршиця, Росохан. <clears throat> Цілий маршрут.
<clears throat> Вон ми звітом. Мислівка десь отам внизу. І знову красота. Нова, нова краса. Яке воно кругле. Як яйце. Які тут передуви зі снігу. Такі хребти прямо. <clears throat> А тут такі хвилі. Шикарно просто. Які картини. Ну, оце наш шлях. От ми туди і йшли. Вже відкриваються гори. Вау, там хребти. І там хребти. Супер. Просто супер. Ну що, гора нас вітає. Ми вже фактично добралися. Тут таке поле, така кірка з льоду зроблена. Опа, і можна навіть провалюватись час від часу, тому що тут жереп росте. Це ялівець такий. І під снігом є пустоти. Ай, красота. Та чудесно просто. І так, вітання з вершини. Ми вилізли нарешті. Яйко Ілемське, 1680 метрів. Ну і далі наступні гори. Гора Молода, ми ще там не були. Ось які вони там класні. Засніжені такі. Вау. Супер.
Трошки ближче дійшов до гір. 100 метрів. Вот. На саму гору вибралися. Вишикувалися тут кавалери. Всі чемно сидять. У них тут нарада. Вони тут часто збираються. Собі щось тут обговорюють. Нехай сидять. Все вже спуск. Побули, помилувалися красою, подивилися на всі гори. Та й тепер спускаємося. Все, знизу. Знизу. Там десь. Така біла цяточка. От ми вже на полонині Мшана. І в тіні гора Яйко Ілемське. Як світло міняється. Тут був вдень, все було засвітлено, а тепер тільки частинка. А вон і показалось нам наше Яйко, де ми були сьогодні. Вон воно.
Ну що, йдемо ми на спуск. Вже майже виходимо на нижню дорогу. Наш похід на тому, можна сказати, буде закінчуватися. Вже темніє. Так що все було класно, важко, але ми зайшли. Ще одну, хоч якусь гірочку покажу.